Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо волошки. Буду безмежно вдячна за кожну вашу вподобайку, тому що це допомагає просуванню каналу і таким чином більше людей зможуть побачити відео. Ну що ж, і почнемо малювати. Кладіть аркуш паперу вертикально. Візьмемо спочатку простий олівець, яким намітимо контури квітки. Ось наша серединка, і відступаємо від неї вгору. І посередині вгорі олівцем малюємо коло. В межах цього кола ми намалюємо волошку. Всередині цього кола намалюємо ще маленьке коло, це буде серединка волошки, від якої ми малюватимемо пелюстки. Трошки нижче, з лівої сторони, намалюємо ще одну волошку, але я вже її малюватиму трошки меншою, тож коло малюю меншим трошечки за розміром. І так само всередині нього малюємо маленьке коло, наша серединка. А ось з цього боку, десь на рівні цієї серединки, я намалюю квітку боком. Малюю таку, наче підкову. Це така чашечка. Об'єднуємо зверху зігзагом, а від неї малюватимемо пелюстки. Малюємо дугоподібну лінію у лівий бік від верхньої частинки, тепер у правий, лінії ці не дуже довгі, і вгорі дугоподібною їх з'єднуємо. І так само в межах цих ліній намалюємо згодом пелюстки. Чорним кольором я тепер наведу серединки, це буде не рівна така лінія, а дрібний зігзаг. Ви можете це робити ручкою чорною або фломастером. І так само наводжу серединку у другій квітці. І так само можемо чорною ручкою або фломастером малювати пелюстки, але щоб було легше, візьмемо спочатку простий олівець і ним відокремимо кожну пелюстку. Ось ми намалювали одну, далі друга, тепер буде третя, ось одна пелюстка, друга, третя. Поруч ще малюю четверту, малюю їх приблизно на одній відстані. Тут буде п'ята. І остання шоста. У вас їх може бути більше або менше. І наводжу тепер їх чорним кольором. А вгорі пелюстки з'єдную нерівним зігзагом. Ось так. Наводжу другу пелюстку. Лінії малюю до меж кола, так само зігзаг.
Тепер третя і так до кінця. Волошка – це красива синя польова квітка, яка росте в нашій країні і є символом ніжності та скромності. Часто волошки зустрічаються на полях, на узбіччях доріг, на лісових галявинах. А де, до речі, саме ви найчастіше бачили ці ніжні квіти? Напишіть мені в коментарях. Тим часом я домалювала останню шосту пелюстку і таким же чином намалюємо пелюстки на другій квітці. Знову скористаємось допомогою олівця, яким ми відокремимо кожну пелюстку. Перша є, далі друга, третя, четверта, п'ята і шоста. Кожну лінію пелюстки я малюю не рівною, а трошечки вона вигнута. Наводжу тепер чорним кольором. Вгорі так само об'єдную зігзагоподібною лінією. І те саме повторюю з кожною пелюсткою. Якась пелюстка може бути трошки ширшою, якась вужчою. А на каналі у списках відтворень під назвою «Малюємо разом квіти» ви знайдете багато інших уроків по малюванню різноманітних квітів. Також для зручності я залишу посилання в описі під цим відео. І ще не забувайте надсилати свої малюнки у Telegram або Instagram, посилання на які ви також знайдете в описі під цим відео. Також чорним кольором наводжу чашечку, вгорі малюю зігзагоподібну лінію і так само намалюю на цій квітці пелюстки. Ви можете так само спочатку малювати простим олівцем, я вже малюю одразу лінером. І лінія з лівої сторони трошки коротша за ту, що з правої, тому що ця лінія не рівна, а випукла. Так само з'єднуємо зігзагом. Поруч малюю ще одну пелюстку до меж нашого олівця, з'єдную зігзагом. В мене якраз тут чудово поміщається чотири пелюстки, може у вас буде їх п'ять, наприклад. І домальовую останню четверту пелюстку. Так само нижня лінія трошечки коротша. Витримо зайвий олівець ластиком.
Намалюємо тоненьке стебло до кожної квіточки, починаю з центральної, від серединки, малюю таку плавну лінію вниз. Стеблу можна ще додати товщини, намалювавши лінію ще одну зовсім поруч. Якщо ви малюєте ручкою, це вийде. Або потім просто провести лінію біля чорної зеленим фломастером. Тепер стебло від цієї квіточки. Знизу лінії зустрічаються, малюю ще одну поруч. Домальовуємо ще стебло до квіточки зліва, малюю його від серединки, знизу лінії ось так з'єднуються, поруч ще одна лінія. І залишилось намалювати тоненькі листочки. Один в мене буде тут, теж такою плавною лінією вгору, поруч лінія вниз. Тепер на цьому стеблі малюю листочок з лівої сторони. А ви, до речі, малюйте листочки, де вам хочеться. Ще в мене буде листочок тут. І останній намалюю з іншої сторони. Він в мене розташований трошки нижче від попереднього. І настав час розмалювати наші квіти. Для цього я використовую маркери. Якщо у вас немає маркерів, беріть будь-які матеріали, які є, наприклад, кольорові олівці або фломастери. Серединку я розмальовую темно-синім кольором. Листочки розмальовую салатовим, потім додам ще зеленим відтінку. Вздовж чорних ліній з одного боку проводжу лінію тоненько зеленим. Світло-коричневим можна ще додати відтінку на чашечку. Я це роблю такими крапочками, переважно у правій верхній частині.
І ще темнішим синім я ставлю декілька крапочок в серединці кожної квітки. І ще синім кольором малюємо такі тоненькі різкі лінії від серединки на кожній пелюстці. Малюємо ці лінії не до кінця пелюсток, а приблизно до серединки або трошки більші. І наш малюнок з волошками готовий. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.